Привіт всім! В мене є чудова ідея. Зараз я піду до своєї подружки Алекса та усе вам розповім. Агов, Алекс, виходь, у мене є до тебе справа.
Привіт, Steve. Що трапилось?
Для початку я візьму діамантове кайло. І хочу, щоб ми створили портал.
Добре, я йду за відерцем, щоб налити у нього води і вилити у лаву.
Добре, Алекс, я буду стояти біля лави та й буду наздобувати обсидіан.
Я набрала води, несу. Я пішла знов.
Добре, я займусь обсидіаном. Алекс, я гадаю, це останнє відерце.
Так, нам буде достатньо.
One hour later.
Вау, Steve, у нас вийшло.
Так, Алекс, я задоволений. Телепортація!
New world.
Телепортація успішна.
Розглянемо багряний ліс.
Пішли. Дивись, Хоглін!
Steve, я боюся, в мене немає зброї.
Я захищу, відійди.
Steve, обережно.
Ай!
Дай я тебе обійму, Steve, молодець.
Ходім, наздобудемо дерева, я хочу зробити загін для своїх корів.
А я пройдусь. Steve, я бачу незеритовий уламок.
Зараз підійду, зберу дерево. Дійсно, наздобудемо потім, я втомився. Повертаємось додому.
Добре, я теж хочу додому.
Телепортація! Ось ми і вдома. Бувай, Алекс.
Бувай, Steve.
Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось відео.